Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 18 за підручником інформатика 9 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо базу даних, яку надали автори підручника з іменем Магазини. Під час виконання вправ будемо використовувати систему керування базами даних Access 2021. Створимо запит за допомогою майстра запитів. Для цього перейдемо на вкладку Створення та в групі Запити вибираємо Майстер запитів. Відкривається вікно, в якому вибираємо Майстер простих запитів ОК. І нас цікавлять поля з таблиці Магазин. З даної таблиці цікавить поле Магазин, виділяємо його і натискаємо ось цю кнопку. Якщо додали щось не так, то можна його вернути. Крім цього, з таблиці Фільми цікавить поле назва фільму та ціна за одиницю, і таблиця Підсумок, поле кількість продаж. Далі. Ось тут перемикач докладно так і залишаємо. Далі введемо назву запиту продажі. Хочу звернути вашу увагу, що якщо у вас запит продажі вже існує з такою назвою, то ще один запит з такою самою назвою створити не можна. Натискаємо «Готово». Отже, запит створено з тими полями, які ми вказали. Закриваємо і вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!